Поговоримо про харчування, шкіру і що їй потрібно. Звичайно, збалансоване харчування – головна умова здорової шкіри. Для побудови структури шкіри та виконання її функцій необхідно насамперед повноцінне збалансоване харчування. Дефіцит навіть одного, а тим більше кількох нутрієнтів може призводити до виникнення клінічних проявів з боку шкіри, волосся і нігтів, що, звичайно, спричиняє звернення пацієнтів до лікарів. А зараз розкажу вам про білки і про шкіру. Ми знаємо, що білки поділяються на тваринного і рослинного походження. В основі побудови шкіри лежать прості білки, тобто протеїни, що будуються з амінокислот. А от волосся та нігті складаються в основному з нерозчинного білка, який ми називаємо кератин. Шкіра може бути пружною та еластичною за рахунок колагену та еластину. При кількісному дефіциті білків у раціоні, а також при дефіциті незамінних амінокислот, незмінно страждатимуть шкіра, волосся та нігті, навіть якщо людина вживає багато вітамінів, мінералів та інших нутрієнтів. Щодо колагену, синтез його протікає як внутрішньоклітинно, так і позаклітинно. Внутрішньоклітинно для синтезу колагену необхідне залізо та вітамін С. Дефіцит вітаміну С порушує процес, що впливає на подальші стадії синтезу. Позаклітинне дозрівання колагену відбувається у процесі, в якому просто необхідні кисень, мідь і сірка. Тому еластин та колаген дуже залежать від наявності органічної сірки. Якщо у вас нестача колагену, ви, певно, маєте такі симптоми. Шкіра втратила пружність і еластичність, з'являються зморшки, погіршується ріст нігтів, так, з'являється, можливо, навіть карієс, може бути м'язова слабкість, погіршення зору, кістки у суглоби, здається, такі стають крихкими, колаген та еластин з віком зменшуються і пошкодженню його сприяють як незбалансоване харчування, так і споживання продуктів з великим вмістом простих вуглеводів. Шкідливі звички також впливають на колаген, куріння або зловживання алкоголем, тривале перебування під впливом ультрафіолетових променів, так, і нестача сну, і гормональні розлади, і якісь часті стресові стани, і нестача навіть фізичної активності. Для синтезу та обміну колагену, окрім амінокислот, необхідні ще і інші нутрієнти. Без них засвоєння колагену просто не відбуватиметься. Здорове волосся потребує великої кількості кератину, меншою мірою колагену. Волосся містить приблизно 87% кератину, який у свою чергу складається з 16 різних амінокислот. Ось чому їх важливо вживати. Поки кератину достатньо, локон виглядає і блискучим, і здоровим, і залишається пружним і міцним. У процесі фарбування або хімічної завивки, а також при дії високих температур, кератин починає вимиватися і структура волосся змінюється. Варто знати, що метаболізм білка в організмі тісно пов'язаний із вітаміном В6, який входить до складу ферментів, які беруть участь в обміні білків. Тому підвищений рівень споживання білків потребує адекватного підвищення кількості вітаміну В6. Щодо жирів, нестача жирних кислот може призвести до сухого ламкого волосся, до лупи, до захворювання шкіри голови і до випадіння волосся. Жирні кислоти відіграють дуже важливу роль у роботі епідермального бар'єру, який захищає шкіру від зовнішніх впливів і надмірної втрати вологи. При дефіциті жирних кислот шкіра стає сухою, вона стає чутливою до впливу зовнішніх факторів. Та, крім того, можуть спостерігатися якісь запальні захворювання на шкірі. Тому стан шкіри та її деривативів, волосся і нігтів залежить від дефіциту багатьох нутрієнтів. За наявності проблем зі шкірою необхідно проаналізувати перш за все характер фактичного харчування та визначити, яких нутрієнтів не вистачає. Для діагностики вітамінної недостатності можна використовувати визначення вмісту вітамінів у крові та сечі. Також зробити аналіз волосся на вміст мінералів, так як це дослідження відображає їх дефіцит або надлишок протягом певного проміжку часу. Для визначення недостатності окремих амінокислот можна здати і кров на амінограму. Пиши мені, і ми з тобою розберемося у твоїх проблемах зі шкірою та заповнимо всі необхідні дефіцити. Окрім того, я навчу тебе, як самостійно бути нутриціологом і регулювати будь-які дефіцити.